Доброго дня, діти! Рада знову вас вітати! Ось і настала вже весна. На початку весни український народ вшановує нашого великого поета Тараса Григоровича Шевченка. Давайте сьогодні пригадаємо, вшануємо та відзначимо річницю з дня його народження. Адже творчість великого сина нашої батьківщини України люблять і знають не тільки в Україні, а й по всьому світу.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Народився Тарас Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці на Черкащині, в сім'ї кріпаків. Жили вони в злиднях, багато працювали, щоб прогодувати сім'ю. Дитинство Тараса було тяжким. Він рано залишився без батьків, ріс сиротою, без маминої ласки, батькової турботи. Змалечку хлопчику доводилося жити в неволі, працювати на багатих панів та виконувати різну роботу. Був пастухом і малярем. Хлопчик ріс розумним та допитливим, любив розповіді свого дідуся, його завжди цікавив навколишній світ. А ще юний Тарас мав мрію стати художником, щоб малювати своє мальовниче село, білі хати над ставком і червону калину. Прагнення навчитися малювати водило хлопчика від села до села в пошуках вчителя. Пізніше на його шляху зустрілися добрі люди, які допомогли йому, викупили з панської неволі, надали можливість вчитися і здійснити свою мрію. Маючи світлу душу, наповнену любов'ю до рідного краю, до свого народу, він не тільки зобразив його на картинах, але й співав у своїх віршах. Значну частину свого життя Тарас Шевченко змушений був жити на чужині, але він завжди пам'ятав рідну Україну. Придивіться до його портрету, і ви побачите його сумні очі, в яких відкриваються невиплакані сльози, біль і сум. Можна відчути його думи, про що ж він мріє. А мріє він про свою безталанну долю, про український народ, його тяжке життя і про природу свого рідного краю, про любов матері, сестер до дітей. Саме своє сердечне ставлення до них він висловив у багатьох віршах.
Зацвіла в долині червона калина, тече вода з-під явору. Мені тринадцяти минало, встала весна. Адже саме ці вірші входять в дитячі душі. Шевченко, як поет, прославив нашу Україну, і про неї дізналися люди в інших куточках світу, а ми, українці, досі зачитуємося шевченківськими віршами, уявляємо красу рідної природи, щирість, мужність, доброту нашого народу, бо понад усе Тарас хотів, щоб український народ жив вільно і щасливо. Люди вшановують талант поета. В багатьох містах нашої держави споруджені пам'ятники Шевченку, названі в його честь вулиці, навчальні заклади, театри, парки. На сьогодні все. Наша зустріч добігла кінця. Та коли настане справжня весна, про яку з великою любов'ю писав Тарас, дерева обов'язково подарують нашій рідній Україні та українському народу свій духмяний цвіт та мирне небо. До зустрічі!